Кияни знаходять гранати та інші вибухонебезпечні предмети у місті. Одна з подій сталася на вулиці Олени Теліги, інший випадок стався на проспекті Берестейському. Патрульна поліція закликає не наближатися до них та не торкатися. Повідомити про знахідку е, можна на спеціальну лінію сто дванадцять. А люди торкаються, людям цікаво. Що б ви порадили?
Все, що цікаво, ну, це шлях до розвитку, звісно, але в цьому випадку це шлях до знищення. Це нормально, що люди цікавляться якимись невідомими речами, але це, ну, дуже погано з точки зору, ми програли інформування, тому що в кожній школі, в кожному якомусь державному закладі висить плакатик такий інтересний, на якому, ну, намальовані ці всі гранати, саморобні вибухові пристрої, ну і написано, що краще не торкатися. Я сам з саперного підрозділу, от ми сапери, і у нас є правило, що якщо ти то не клав, то тобі то, ну, брати не треба. Бо у саперів є дуже багато поганих приказок, які ми ненавидимо. Там одна нога тут, друга нога там, бо це трошки не про, не про швидкість, а про е, куски тіл. Всі ці штуки, <clears throat> які ви бачите, які дуже хочеться от торкнутися, е, вони просто призводять до того, що ви входите, ну, виграєте конкурс Дарвіна, тобто самі дебільні смерті, які тільки можуть бути. От, що я хочу сказати, нам треба більше інформувати населення, тому що ми, наприклад, так, ну, робимо навпаки, ми русні підкидаємо якісь веселі речі, тільки не в формі гранати, а в формі якоїсь там, не знаю, іграшки, для того, щоб, ну, там, обізяна йшла, доторкнулася і вибухнула. От, а тут дуже прикро, що наші люди, ще й в Києві, о, господи, е, таке роблять. Тому, ну, мій заклик такий, навіть якщо це не граната, а щось незвичне, ну, там, не знаю, сумочка якась жіноча лежить, ви, викличіть Де Ес Ен Ес, викличіть патрульку, що завгодно, хоч звізду смерті. От, але якщо ви то не клали, будь ласка, не чіпайте, того що нехай це, нехай це буде один випадок із тисячі, але це все одно відсоток.
Не чіпайте так. Угу.
Того що то, що там сто тисяч мільйонів доларів буде, набагато менше відсоток, ніж то, що там буде вибухова штука. І ще таке мал-, і ще таке дуже маленьке, що треба додати, що зараз чогось розповсюджується, ну, не тільки ІПСО, але якісь ці, це навіть не тероризм, таке хуліганство, що закликають там дітей, підлітків там за сто-п'ятсот гривень е, ну, розкидати от такі от речі, от, для того, аби там сіяти якусь паніку, хаос там в головах українців.
Це ви праві.
Тому, можливо, це і звідти, ну, ми не знаємо, може це дійсно ветеран там привіз з війни, от, роздуплився, що він щось зробив непогане, побоявся і підкинув. Ми не знаємо генезу, тобто походження цього. От, але яке би не було походження, ну, є одна штука. От, від того, що ви доторкнетесь, нічого хорошого з цього е, не станеться. От, от і все.
<laughs>